Хто хоче послухати колядки, які промурчить мій кіт? Минулого Різдва ми з Бобом гарували як прокляті. Веселого Різдва.
Гадаю, різдвяний настрій тобі не завадить.
Опалення в хаті мені не завадить. Бачиш, навіть кіт задубів.
Той кіт щодня піддається небезпеці.
Заберіть свого скаженого пса.
Сер, маємо до вас серйозну розмову.
Ви не можете його забрати.
Це заради щастя вашого кота.
Тихо, тихо, Джей!
Зробіть усе тихо і без зайвого галасу. Скандали нам на Різдво абсолютно ні до чого.
Допоможіть мені. Ці маніяки погрожують забрати мого кота.
Якщо десь побачите цю парочку, негайно повідомте.
Ви з ним наче батько із сином.
Зрозумійте, вулиця не місце для кота.
Боба ніхто не примушує. Він може сидіти вдома, але щодня біжить хвостом за Джеймсом. Чому ти думаєш тільки про себе?
Що трапилось?
Хтось вдерся і все до дідька виніс.
Ангели є навколо нас. Головне вміти їх розпізнати.
Веселого Різдва, малята.
Веселого Різдва!
Веселого Різдва.
Різдво – це відчуття свята, коли ти разом із сім'єю. Навіть якщо у неї лапки. Це і є різдвяне диво. О, Боже!